Герої живуть серед нас, мужні, небайдужі, сильні духом. Вони гордість нашого краю. Їх обличчя має знати кожен.
На початку вересня у селі Великі Незгірці, що поблизу Бердичева, горіла одна з хат на околиці. У помешканні залишилася семирічна дитина. У повністю задимленій будівлі старший брат хлопчика встиг його знайти та винести назовні. Що важить для рідних цей порятунок? На подвір'ї Поліни Миколаївни Голяки співіснують розруха та лад. Не минуло й 2 місяців з того часу, як сталася біда. Бабуся саме пішла до клуні, як побачила, що з вікон валить дим.
Я вже не знаю, що робити. Я думаю, в хату впаду, вже я ж впала, не згоріла. В хату скочила, малого в хаті, шукаю малого. А малого нема. Я вискочила на двор і кричу: "Діти", тут нема ж нікого людей, де діти, гукайте кого, кажу, скору визивайте чи пожарну визивайте, що ж визивайте, боже, кажу, нема ради, кажу, вже все, горить, кажу, дитяті нема, кажу, згоріло дитя в хаті. Кричу, без пам'яті. Діти позбігалися. І позбігалися всі, і вже тоді стали вже бігати, і двері відкривати, вже шукати, рятувати то дитя. А я вже повзаю, тут скора приїхала, а я вже шоки мене розбило мене, я не пам'ятала, що вже робити. Як завезли мене в больницю зразу на рентген, каже, вже бабі шок, таке, що вже без сознання.
Бабуся отримала численні опіки, шукаючи онука. За висновками експертів, причиною пожежі було замкнення електричної проводки, розповідає Максим, онук господині.
Оттуда это самое почався это самое замыкание, и вот отсюда это самое пошло по крыше, и тут вот здесь, в этом месте, потолок полностью обвалился.
Горів все це.
Падал это самое, жар падал, а малый находился в той комнате дальней.
На щастя, Максим вчасно повернувся додому.
Я, коли пожежа случилася, я те саме був на окраїні села, мені позвонили, зателефонували і сказали, що в тебе хата горить. Я одразу приїхав, зразу забіг через вікно в хату шукати малого. Сказали, малий в хаті. Малий — це мій менший брат, семирічний. Ну, не можна було взагалі, ну, темно вообще, димно, те саме повністю. Ну, здесь малый находился, вот на этом подоконнике.
Максим почув здавлений кашель братика. Той переляканий сидів на підвіконні, шукаючи порятунку.
И я его услышал, это самый кашель, подбежал к нему, забрал его и резко выбежал это самое через двери. Двери еще горячие были, это самое, я их открыл.
Врятованого Миколку інакше як особливим дитям у родині не називають. Його спасінню родичі надають величезного значення та безмежно вдячні Максиму.
Максим як в нашій сім'ї як герой, тому що він дійсно зробив надзвичайний подвиг для нашої сім'ї, тому що Миколка особлива дитина для всіх, не тільки для своїх батьків, братика і сестричок, він для всіх особлива людина, дитина, і його життя надзвичайно важливе для всіх.
Знищене вогнем житло поступово відновлюється. Односельці погорільців не залишилися байдужими. Зібрали 5 тисяч матеріальної допомоги, підтримали хто як міг. Громадою допомогли поставити новий дах, розповідає дружина Максима Олена.
Мене в той день не було, коли сталася ця трагедія. Я коли зайшла, я просто була в шоці. Я навіть не повірила. Але дякуючи сусідам, дякуючи нашим родичам, приїхали, допомогли все це винести, повиносити, допомогли построїти кришу, відбудувати. Дякую, потихеньку робимо ремонт.
Відгукнулася влада, зазначає сільський голова.
Було ще також головою райадміністрації було виділено 500 гривень. Збаразький Володимир Андрійович, Сухораба Василь Петрович виділив 500 гривень. На даний час Максим займається ремонтом всередині в хаті.
Сьогодні Поліна Миколаївна Голяка хоч і плаче через пережите, проте задоволена тим, що і онук Максим, котрий оселився у неї, і вся рідня дружньо налагоджують життя у її хаті.
Нічого, мені тепер нормально, що ж. Скажу дітям, та й робіть, та й роблять. Що ти скажу, та я допомагаю, всі роблять. І діти, і рідня, все допомагає. Зосталося. І люди помогли. Слава Богу за це. Щоб люди не помогли, я не знаю, що кажу, текло, бігло, щоб без сознання було. Сусіда тиждень ходила, ночувала. В хаті не можна вже. Така пожар таке. Залили водою, а то ще дощ, вже тоді не можна ніяк подивитися. Кажу, вода вміє, то що оставить, а пожар то чистить геть вже, ну, нічого.
Максим, маючи хист будівельника, робить ремонт у кімнатах. Звичайна для більшості людина, для своїх рідних Максим був і залишається героєм.
Ніколи такий не сидить на місці, завжди щось хоче робити. Героєм я його і вважала і до цього, але як случилося, як він мені розповів, що він шукав Миколку, він його дуже любить. Він як народився, він зразу його і як дитинку свою, можна так сказати, полюбив. І Я не знаю, ну, герой, більше я нічого не можу сказати. Просто герой.
Максим із гордістю показує фото молодшого Миколки. Він щасливий з того, що має такого братика із кришталево чистою душею. Максиме, от скажіть, після цього випадку, чи змінилося ваше ставлення до життя взагалі і до своїх рідних?
Звісно, змінилося. Я не знаю, що б я без малого робив, тому що я дуже сильно його люблю. Та й отак.
Герої живуть серед нас, мужні, небайдужі, сильні духом. Вони гордість нашого краю. Їх обличчя має знати кожен.